Вітаю, шановні глядачі! З вами ФУТЗАЛ NEWS. Говоримо про найголовніше за футзальний тиждень. Сьогодні у випуску: п'ятий тур VBET Екстраліги, огляд матчів. Національна збірна вирушила на матчі кваліфікації до чемпіонату світу 2024. П'ятий тур VBET Екстраліги розпочався 29 вересня матчем Харків-Ураган. Зустріч почалася активно. Вже на четвертій хвилині Станіслав Моспан після передачі Мар'яна Масевича відправляє м'яч у ворота Харкова. За декілька моментів Артем Фаренюк після пасу Олега Гордієвича ефектно подвоїв успіх івано-франківців. За 3 хвилини Микола Грицина попаданням у дев'ятку збільшує розрив між командами та трішки згодом Артем Фаренюк записує у свій актив дубль. Після виводу Харковом п'ятого польового гравця Юрій Савенко забиває ще один гол для своєї команди. Ще за 3 хвилини Назар Швед після пасу Артема Фарнюка вдало реалізовує момент, і м'яч опинився у воротах суперника. У другому таймі після пасу Едуарда Нагорного Вадим Журавель скорочує різницю між командами на один м'яч. За 10 хвилин гравець драконів Ілля Терентьєв забиває гол і ним закінчує лік голів у цьому матчі. Ураган здобуває перемогу над Харковом з рахунком 7-1. Субота була насичена матчами. О 12:00 Хмельницькому зустрілись «Сокіл» та «Енергія». Рахунок на 14-й хвилині відкрив Кирило Ілля Бабак. Дуже довго гра тривала без голів, та на 31-й хвилині Костянтин Абзалов після пасу Владислава Первєєва подвоїв успіх хмельничан. На останній хвилині зустрічі після передачі голкіпера Ярослава Кожуховського Костянтин Абзалов записує у свій актив дубль і фіксує рахунок 3-0. О 13:00 у Сумах рятувальник прийняв «Аврора Класт». На екваторі першого тайму Антон Кончаков відкрив рахунок, проте за 4 хвилини Владислав Моспан після пасу Ростислава Семенченка зрівнює рахунок у зустрічі. Під завісу першого тайму Юрій Сагайдачний після пасу Владислава Завертеного виводить киян уперед. Другий тайм почався одразу з голу. За 50 секунд від початку Олександр Школьний після пасу голкіпера Дмитра Бутова забиває ще один гол в актив киян. За 2 хвилини до кінця зустрічі Олексій Прокопчук зменшив відставання своєї команди до одного м'яча. Проте майже відразу Юрій Сагайдачний записує у свій актив дубль і фіксує фінальний рахунок 2-4.
Паралельно із матчем у Сумах о 13:00 розпочався поєдинок між «SkyUp Футзал» та «Кардинал Рівне». Вже на п'ятій хвилині матчу Роман Горпинич після пасу Євгена Ланко забиває у ворота киян. На передостанній хвилині першого тайму Микита Тменов закинув м'яча на Джонатана Бруно Сантьяго, і той в щільній боротьбі все ж відправив м'яча у сітку воріт. На середині другого тайму вирішальний гол забив Євген Ланко і зафіксував фінальний рахунок 1-2 на користь рівнян. Закривали п'ятий тур і найті «Хіт» у Львові. Хоч перший тайм і пройшов без голів, проте «Хіт» був впевнено налаштований на взяття воріт львів'ян, але рахунок залишився сухим завдяки впевненій грі голкіпера львівської команди. У другому таймі на 22-й хвилині Владислав Константінов відкриває рахунок, забиваючи м'яч у пусті ворота киян після прикрої помилки Олександра Сухова. Практично до кінця зберігався рахунок 1-0, і вже коли львів'яни відчули смак перемоги, за 24 секунди до кінця капітан «Хіта» Сергій Журба все ж дотискає оборону «Інайті» та зрівнює рахунок. Здавалось, що вже обидві команди символічно погодились на нічию. Проте за 3 секунди до фінального свистка голкіпер львів'ян Володимир Кардаш припустився дуже прикрої помилки, чим скористався Руслан Шеремета, який феєрично вирвав ці 3 очка для своєї команди. Наступний тур відбудеться за 2 тижні через паузу у календарі, яка спричинена матчами національної збірної команди України в елітному раунді європейської кваліфікації до чемпіонату світу 2024. 6 та 11 жовтня національна збірна зустрінеться з чинним лідером групи Б Сербією у матчах елітного раунду європейської кваліфікації чемпіонату світу 2024. Востаннє збірни України та Сербії грали між собою на Євро 2022 у Нідерландах. Тоді українці перемогли сербів з рахунком 6-1. Безумовно, після останньої очної зустрічі зараз вже серби прагнемуть перемогти, тим паче вони гратимуть на своєму майданчику. Однак українці мають на меті довести, що поразка проти Польщі 2-3 була випадковістю.
Дивіться у п'ятницю, 6 жовтня о 19:00. Сербія, Україна.
Наразі це все. Сподобалось відео? Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нові відео.